Друзі, привіт! Ще один автомобіль за привабливою ціною. Skoda Octavia A п'ять. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість ем пі ай із газом. Сюди встановлене газобалонне обладнання четвертого покоління, гарна лінзована оптика. Це, напевно, леди або ксенони стоять, плюс леди в ближньому. Автомобіль стоїть на гарних кольосах, це шістнадцять легкосплави і плюс літня гума Michelin сімнадцятого року випуску. Автомобіль в кузові ліфтбек, серебристий колір, тоніровочка гарна. Є нюанси по автомобілю, вона практично повністю перекрашена, е, і шпаклівочка є, але ціна файна. Це у нас кузов ліфтбек, шторочка, запаска, домкрат, там газовий балон. В принципі, все непогано. По салону текстиль, чотири електросклопідйомники, підлокітники. В салоні чистесенько, акуратно, текстильні килимки встановлені. Як я вже кажу, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання з подогрівом, такі сідушечки. Кермо перешите, двісті сорок шість тисяч кілометрів заявленого пробіга, передні задні протитуманки. Індикатор газу показує, що газу в нас нема. Працює автомобіль добре як на газу, так і на, і на бензині. Двозонний клімат-контроль, до речі, і плюс встановлена гарна, е, гарна мультимедіа. Тут і Bluetooth, і навігація, і швидко реагуючий сенсорний дисплей, і галерея. Шкода. Коротше, швидко реагує, класно. Мені дуже подобаються такі е, Android-системи. П'ятиступочка механіка. Все, в принципі, все. Машинка е, технічно справна, по косметиці є нюанси. Е, ну а так, друзі, за таку ціну це привабливий досить варіант. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. І все, в принципі, чекаємо на вас.